Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. п'яте лютого дві тисячі двадцять третього року. І ми патрулюємо державний кордон в районі міста Сокиряни. Хтось скаже, ти не маєш що робити. Ну я на такі питання, які деколи іноді задають, скажу: люди, не тупіть. Навчіться думати хоч колись головою. В чотирнадцятому році російські диверсанти зайшли через державний кордон в Луганську та Донецьку область по стежкам контрабандистів. І їх проводили контрабандисти. Саме з цього почалася російсько-українська війна, а то, як тоді називали, саме з чого почалося захоплення наших міст та сіл на Донецьку та Луганщині. Згадаємо Гіркіна, який через пів України з Криму якимось чином з озброєними людьми потрапив через всю Україну аж в Славянськ. З Криму аж в Славянськ. Як вони проїхали? п'ятдесят озброєних до зубів людей, шістдесят. Російські диверсанти з Придністров'я можуть елементарно через оце поле зайти на територію Чернівецької області маршем. Ви скажете, їм треба перейти Молдову. Перейдуть вони Молдову. Це я вам скажу як професіонал, як казав Янукович. Перейдуть вони Молдову, перейдуть. Їх там ще пригостять мамалигою, бринзою, вином, зіграє молдавська музика. Коли російські диверсанти перейдуть в Молдову, вони зайдуть в Чернівецьку область. І тут їх будуть чекати. Хто буде чекати? Ну, по-перше, їхня агентура. Агентура діє, ділиться на діючу агентуру, активно діючу та на сплячу агентуру. Саме ця агентура буде їх тут чекати. А ще будуть чекати контрабандисти, які за гроші, за доляри, єврики, леї проведуть російських диверсантів куди потрібно. Я говорю це відкрито, тому що лютий можливий наступ російських військ, і мені вже, вибачте, похрін на ці всілякі миндальності, як кажуть москалі. Я кажу так, як воно буде. То, що біля кордону хтось їздить, це вже факт. Я показую ще один факт, що біля кордону активно їздять. Недаремно я саме в цю сніжну погоду контролюю кордон, тому що можна легко снігом пройти на територію Сокирянщини. Слід в слід, сліди замітають. І, як кажуть москалі, цепочкою, вірьовочкою один за одним можна пройти на територію Сокирянщини з Молдови. Показую слід. Біля кордону є активний рух автомобілів. Сліду, правда, немає, тому що засипаний сніг, але травичка, травичка не дає збрехати. Будь ласка. Ось трава.
Бачите, як вона прим'ята. Так, сніжок падав. Але видно неозброєним оком. Он, бачите. Ось вам доріжка. Біля кордону активно молдовсько-українського машини. Автомобілі, як кажуть по-українськи правильно. Ми йдемо по сліду. Ось і видно, будь ласка. Травичка прим'ята сильно, тут курсують автомобілі. І не один автомобіль, а багато. Не один рейс, а багато, тому що трава прим'ята і добре втоптана. Накатана колія, значить, вони тут катаються. Хто, кого возять? Знову питання до правоохоронців, прикордонників. Я піду зараз ось сюди. Ви бачите, тут теж є маленька колія. Бачите? Навіть сніжком присипано колія, дивіться. Їхали автомобільчики. Їхали автомобільчики, бачите? От по цій колії я саме піду, куди вони приведе. п'яте лютого, державний кордон поряд. Сьогодні я роблю те, що в час війни кожен нормальний чоловік потрібен, кожному нормальному чоловіку потрібно робити. Просто, коли є вільний час, пройтись біля державного кордону, дивитися на сліди, дивитися очима на тих, хто проходить, проїжджає, аналізувати і повідомляти правоохоронців. Це все, що на даний я момент можу як український громадянин, як майданівець робити. І я буду це робити, скільки зможу. До нових зустрічей. Державний кордон поруч.